Є знижки на Отривін спрей 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Головне на ранок до вашої уваги. Перепрошую, доброго ранку. Одна людина загинула, четверо отримали поранення. На Вінничині зафіксовано падіння російського шахеда у житловий будинок. Це сталося пізно ввечері, як повідомив голова Вінницької військової адміністрації Сергій Борзов, постраждалі госпіталізовані. Ну а загалом, за інформацією повітряних сил, цієї ночі російські окупанти запустили по Україні 27 шахедів, які збили сили ППО. А також 8 ракет противник випустив по Харківщині, Донеччині, Полтавщині тощо. Російські окупанти атакували мережі, які передають теле- та радіосигнал. Безпілотниками вдарили по інфраструктурі Харківщини. Через це сталися перебої із радіо і телесигналом у кількох районах. За кілька годин до цього аналогічну атаку здійснили і на Сумщині. Сигнал зник в обласному центрі у Шостці, Білопіллі та Тростянці. Представники місцевої влади не виключають, що російські окупанти будуть повторювати атаки, метою яких є створення інформаційної паніки та поширення дезінформації. Вибрати військову посаду можна онлайн ще до зарахування в лави Збройних сил України. В Міноборони вирішили замінити застарілі підходи на зрозумілий механізм добровільного долучення до військової служби через центри рекрутингу та в інтернеті. Кандидат може самостійно обрати вакантну посаду та військову частину, в якій бажає служити. Після цього треба пройти співбесіду вже безпосередньо з військовою частиною, оформити документи у ТЦК. Якщо кандидат чи кандидатка не має досвіду, перед проходженням військової служби направлять у навчальний центр. Зелений коридор, так званий, жителям Курської та Білгородської області дали російські повстанці. До 7 ранку люди та російські війська окупаційні мали евакуюватися. Бійці Легіону «Свобода Росії» та Російського добровольчого корпусу після прориву зайшли на десятки кілометрів вглиб від українського кордону. Сьогодні вже четвертий день, як російські військові повстанці проводять свою операцію у прикордонних з Україною населених пунктах. В Курській області вони знищили два склади боєприпасів. У Бєлгороді пошкоджено 10 багатоповерхівок і 25 приватних будинків. Через обстріли зачинилися торгівельні центри. У навколишніх селах теж зруйновані будинки. Їх багато. Ну і, як бачите, місцеві жителі намагаються вибратися з зони бойових дій. Російські солдати їм заважають, адже між житловими будинками встановлена військова техніка і озброєння. І місцевих жителів використовують як живий щит. І ось як ситуацію коментують в українській розвідці.
Курська і Білгородська області зараз територія активних бойових дій. Це внутрішній конфлікт. Мова йде про громадян Російської Федерації, які діють автономно на цій території і захищають власні цінності і програмові засади.
Бундестаг провалив резолюцію про постачання Україні ракет «Таурус». 495 депутатів проголосували проти, 190 підтримали. Це питання на голосування винесла опозиційна фракція ХДС-ХСС. Як відомо, резолюція містить заклик до уряду Німеччини задовольнити український запит на поставку крилатих ракет «Таурус» із наявних запасів Бундесверу в максимально можливому обсязі і без зволікань. Цитата документу. Перша спроба проголосувати за це питання в Бундестазі була 22 лютого цього року. Але її теж провалили. Голосування парламенту радше формальність, адже рішення за німецьким урядом. Канцлер Олаф Шольц наразі не підтримує передання Україні крилатих ракет «Таурус». Ще місяць за ґратами. Печерський райсуд продовжив запобіжний захід Роману Гринкевичу. Сторона обвинувачення вважає, підозрюваний може переховуватися від слідства і суду, а також виїхати за кордон. Тому суд задовольнив клопотання продовжити тримання під вартою до 17 квітня. При цьому суд зменшив розмір застави з півмільярда гривень до 469 мільйонів. Адвокати Гринкевича кажуть, що подаватимуть апеляцію. Нагадаю, що Роман Гринкевич – один із п'яти підозрюваних у справі про закупівлю неякісного одягу для ЗСУ, що завдало державі збитків майже на мільярд гривень. Понад 43 тисячі українців вже отримали гроші на ремонт пошкодженого внаслідок війни житла за програмою «єВідновлення». Максимальний ліміт – 200 тисяч гривень. За гроші можна придбати будівельні матеріали та оплатити ремонтні роботи. Як повідомляє Міністерство розвитку громад та територій, найбільше заяв на державну компенсацію з Харківської, Київської, Донецької, Миколаївської та Херсонської областей. Нове житло уже придбали 1260 родин. Середня сума одного житлового сертифікату за зруйнований будинок – 1 мільйон 800 тисяч гривень. І українська тенісистка Марта Костюк перемогла росіянку Анастасію Потапову у чвертьфіналі турніру WTA 1000 у США. Матч тривав 1 годину 10 хвилин і завершився з рахунком 6-0, 7-5. Це була третя одна така очна зустріч суперниць. Марті Костюк вдалося оформити дебютний вихід до півфіналу, де зіграє проти переможниці пари Іга Швьонтек Каролін Возняцькі. Також 21-річна киянка стала третьою українкою, якій вдалося увійти до четвірки найсильніших на змаганні подібної категорії після Еліни Світоліної та Ангеліни Калініної. Оновлений випуск вже майже за годину. Сніданок з 1+1, ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.